Набережна цього міста з цими пальмами просто вражаюча. Краєвиди тут реально топчик. Є багато готелів, кафе, зон відпочинку. І ви тільки подивіться на цей невеличкий пляж та бухту з блакитною водою, де граються діти. А скільки яхт та катерів навколо, які гарні краєвиди на гори тут відкриваються. Цей Карнолес та Рокбрюн кап Мартен реально заслуговують на увагу. Ну а я йду далі і зупиняюсь кожні два метри, щоб то все вам зняти. І було приємно побачити хлопця з дівчиною, як він вчив її ловити рибу з пірса. Дуже приємно було на них подивитись.
Your hair's a mess, but you don't mind. You just laugh, let it fall where it lies. Coffee's cold, but we take a sip. Talk about nothing.
І зараз ми вже заходимо на цю стежку хайкінгову Ле Корбюзьє. Трошки пізніше я вам розкажу, чому саме так вона називається.
Окрім того, що сама стежка присвячена архітектору Ле Корбюзьє, там поряд є і вулиця Вінстона Черчилля, який також був почесним громадянином цього міста. І після його смерті в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році влада вирішила вшанувати і його, бо він так само полюбляв тут періодично жити та відпочивати.
Ким же був Ле Корбюзьє? Поки гуляю тут по стежках, розкажу трошки історії. Загалом це його псевдонім, справжнє ім'я інше. І він був швейцарсько-французьким архітектором. Більшу частину життя прожив у Франції, багато чого робив, взагалі був урбаністом і мріяв створювати якісь міста майбутнього з садами та гарними зонами відпочинку. І він жив тут, на Рокбрюн кап Мартан. Він зробив собі маленький будиночок на п'ятнадцять метрів із дерева. І ось тут цим морем плавав і відпочивав. Навіть тут і помер в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тож вирішили цю стежку французи назвати на честь його імені.
Дуже скромною людиною він був, як ви зрозуміли, якщо жив в такому маленькому дерев'яному будиночку. Це вам не Монако та його розмахи і лухарі життя, про яке розкажу вже незабаром у наступному випуску.